Вітаємо! Сьогодні ми покажемо, як легко зібрати комод T214 від Moreli. Комод надходить у розібраному вигляді, окремо корпус та фасад, а також усі необхідні матеріали для збирання, направляючі, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер 1. Підготовка кришки. Нам потрібно вбити в кришку шканти киянкою та закрутити з'єднувальні болти. Кришку відкладаємо в сторону. Етап номер 2. Тепер нам потрібно зробити бічні частини. Беремо бік правий у отвори, так само як на відео вбиваємо шканти киянкою та закручуємо з'єднувальні болти. Далі нам потрібно три направляючі. Підганяємо по отворам. Увага! Ви маєте бачити 4 отвори. Зафіксовуємо направляючими шурупами 3,5 на 16. На цьому етапі ви можете додати донизу боків підп'ятник з саморізами. Ми це не робили. Аналогічні дії ми робимо з іншим боком. Етап номер 3. Час складати шухляди. Для цього нам знадобляться правий та лівий боки ящиків, задня стінка, фасад та ДВП. Спочатку прикріпіть частини направляючих до боків ящиків. Коли ви правильно прикладаєте направляючі, ви побачите два отвори. Закріпіть їх за допомогою шурупів розміру 3,5 на 16. В найбільші отвори боків вставте ексцентрик на мініфікс стрілкою в напрямку отвору. Тепер перейдемо до фасаду ящика. Закріпіть з'єднувальні болти та шканти в отворах. Зберіть конструкцію, приклавши боки до задньої стінки ящика, і зафіксуйте їх конфірматами, закривши отвори заглушками. У паз встановіть ДВП, потім закріпіть кришку на конструкції та закрутіть ексцентрики, знову закривши отвори заглушками. Аналогічно складаємо наступні ящики.
Етап номер 4. Збираємо основу. Вам знадобляться вже підготовлені боки та фронтальні верхні планки, а також задні верхні планки. В найбільші отвори вставте ексцентрики і встановіть планку на праву частину, затискаючи ексцентрики, як показано на відео. У паз вставте першу частину ДВП разом з планкою для з'єднання ДВП і другу частину ДВП. Закріпіть ліву частину конструкції, зафіксувавши ексцентрики. Встановіть кришку на виріб і закріпіть ексцентрики, закривши всі отвори заглушками. На задню частину виробу рекомендується додати підп'ятники із саморізами, щоб ДВП міцно трималось. Фінальний етап – встановлюємо ящики. Комод готовий. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.